Не мине й кілька років, як китайці смакуватимуть сиром із пліснявою, равликами та жабами. У країні нині справжній бум французької кухні. Особливо витончені страви з Парижа цінують жителі Гонконгу. Сюди і їдуть французькі кухарі та бізнесмени відкривати власні ресторани. Кажуть, справа прибуткова, адже наразі конкуренції практично не існує.
And uh, set up a business and start your, your company within a few days.
Зрозуміло, що створити бізнес за один день неможливо, але я бачу, як подобається китайцям французька кухня.
I mean, uh, it's, it's extremely easy. There is no business and start your, your company within a few days.
Вони вже розуміються на сирі та вині.
I mean, uh, it's, it's extremely easy.
Зараз саме час запропонувати їм щось нове з наших традиційних наїдків.
There is no, not much red tape.
Роблять французи ставку не тільки на їжу, а й на різні товари свого виробництва. Так, один сміливий парижанин відкрив у самому центрі Гонконгу невеличку крамницю, де продає годинники ручної роботи. Конкуренція з боку відомих брендів не боїться, запевняє, нині місцеві жителі віддають перевагу ексклюзивності.
I'm tackling on the biggest watch companies in the world, and I'm an individual, so it's very risky.
Так, я планую конкурувати з великими брендами, які вже десятиліттями випускають люксові годинники.
But when you're in Hong Kong, everything seems possible because the market is there, because the energy.
Але в Гонконгу все можливо. Тут люди прагнуть виділятися з натовпу, а тому завжди в пошуках чогось такого, чого в інших немає.
I'm tackling on the biggest watch companies in the world, and I'm an individual, so it's very risky.
Деякі французькі іммігранти вже навіть жартують, мовляв, незабаром у центрі Гонконгу з'явиться ще одна Ейфелева вежа.